Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди інформовані, але необережні. Завжди були в курсі всіх подій, але ставили грати на вікна лише після того, як їх грабували. І всі вони були Потерпіленками, окрім кота, бо він постійно передбачав можливі правопорушення. Якось батько Потерпіленко прийшов на стоянку, щоб забрати свою автівку, але побачив, що її вкрали. Він одразу ж зателефонував до поліції. Незабаром приїхали правоохоронці, які допитали батька та співробітника стоянки, який не бачив ані злочинця, ані того, як він залишив стоянку на краденому авто. Поліція оголосила план перехоплення по місту та області, а батька відпустила додому, сказавши, що з ним зв'яжуться пізніше. Потерпіленки дуже засмутилися, і кіт вирішив їм допомогти. Вирішив кіт зустрітися з Мурчиком, одним із вуличних котів, які були в курсі всіх злочинних дій у їхньому районі. Він розповів, що і справді у місті діє банда викрадачів, які швидко та легко відкривають автівки, навіть якщо на них встановлена сигналізація. За допомогою код-грабера вони зчитують сигнал, записують його та відтворюють, а сигналізація сприймає його як сигнал ключа брелока власника авто. Далі машину переганяють у спеціальне місце, де змінюють номери, перебивають номер кузова та продають. Зазвичай злочинці платять начальникові поліції, тож план перехоплення починає діяти тоді, коли автівка вже потрапила до гаражу викрадачів. Доки коти розмовляли, сусідка Потерпіленків пані Мажорна приїхала на своєму позашляховику додому. Але сигналізація чомусь не спрацювала. Вона вилаялася та почала тиснути на ключ брелок. За декілька секунд пані Мажорна все-таки почула звуковий сигнал її охоронної системи та пішла. Кіт зрозумів, що перший раз, коли сигналізація не спрацювала, її сигнал зчитували кодграбером. Тож він вирішив простежити за автівкою сусідки, можливо, її теж збираються викрасти. За деякий час біля машини з'явився невідомий. Він швиденько відкрив машину та завів двигун. Але в машину сів інший підліток. Кіт зрозумів, що злочинці використовують неповнолітніх для того, щоб переганяти авто, адже якщо їх схоплять, то не притягнуть до кримінальної відповідальності. Підліток виїхав з двору, а кіт миттю спіймав таксі та почав за ним стежити. Позашляховик пані Мажорної зупинився лише за містом. Там кіт побачив інших подільників, які розбирали автівки. Там стояла і машина Потерпіленків. Кіт зателефонував до поліції, незабаром вони приїхали та заарештували всю банду. А Потерпіленкам та пані Мажорній повернули їх автівки. Батько встановив механічну кнопку захисту, яка роз'єднує електричний ланцюг та не дозволяє завести автівку. Він заховав її під капотом у таємному місці, тож наступного разу злодії навряд чи захочуть марудитися, щоб знайти цю кнопку та залишать машину. Пам'ятайте, поки що це єдиний спосіб захистити своє авто, оскільки довести причетність корумпованих начальників поліції практично неможливо.